Друзі, усім привіт! В продажі маємо Nissan Qashqai дві тисячі десятого року з двигуном один і п'ять дизель. Ось в такому гарному стані. Е, у нас механічна коробка передач, шестиступенева. По кузову пройдусь по кругу, покажу вам всі діагоналі. Ось така літня резина на оригінальних легкосплавних дисках. Присутній у нас фаркопчик. Кузов у нас в дуже гарному стані, ні царапинки, ні м'ятинки, немає нічого. У нас лінзи, омивачі фар. Одразу надаємо він-код для перевірочки. Всередині у нас ось такий гарний темний салончик. Болти ніде нічого не крутилося. Тут ніде нічого не затерто, все гарне. Сидіння також в гарному стані. Мультикермо. двісті тридцять одна тисяча пробігу, шестиступенева коробка передач, кондиціонер. Ось такий гарний білий просторий салончик, потолочок також цілесенький, гарнесенький. Ось такий у нас стан заднього ряду сидінь, все гарно. І ще з цієї сторони пройдусь. Тут також все чистесеньке, все охайне. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.